Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару дальнього світла від компанії BREVIA, модель 60400 SX1. Постачається ось в такій упаковці фара. В комплекті у нас фара одна. Крім фари, у нас ще є кріплення металеві, монтажний комплект всередині, гарантійний талон і інструкція, і також сама фара. Фара довжиною 54 см. Потужність даної фари 120 Вт, як заявляє виробник. Фара виготовлена в металевому корпусі у вигляді радіатора. Бачимо корпус. Це пасивна система охолодження, слугує для того, щоб фара не перегрівалася. Під'єднується на живлення як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Фара повністю герметично проклеєна, має клас пиловологозахисту IP68. Зараз фару ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує фара. Має білий колір світла. Заявлена колірна температура 6000 Кельвін у даної фари. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 11200 люмен. При купівлі на фару також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.